Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Мережею тиняється кілька хвилин нового ігроладу Alone in the Dark. Виглядає все трохи краще, ніж на ранніх етапах, хоча механіка стрілянини досі не найкраща.
Жахливо!
Нагадаю, що реліз гри заплановано на 16 січня 2024 року.
Winter is coming.
Why do you come?
Подейкують, що Sony планують екранізувати Bloodborne.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Там під час минулого Блізкону заанонсували доповнення до четвертої Діабли. Дати релізу не назвали, лише запевнили, що намагатимуться випустити десь колись в наступному році.
Так я тобі й повірив.
Крім того, були анонсовані доповнення до Hearthstone, класичного World of Warcraft та ще восьмий сезон та нового персонажа для другого Overwatch.
Мені все одно.
А тим часом Філ штовхав свою промову, під час якої недвозначно натякав про повернення StarCraft.
Справді?
Так.
Інтернетами ширяться чутки, що третя брама Бальдуру таки вийде на Xbox 6 грудня. Проте інсайдери стверджують, що Спенсер пішов на зустріч Ларіанам, дозволивши прибрати з версії для Series S локальний сплітскріновий кооператив.
Хіба це погано?
Погано? Ні.
Деяким техноблогерам роздали типу слімки PS5. Вони в свою чергу розібрали і показали усі її нутрощі. Отож, ймовірно, чіп залишився незмінним, попри всі чутки. Температури споживання енергії та рівень шуму майже ідентичні з старою версією. Дисковод дуже легко знімається, оскільки він не прикріплений жодним гвинтиком. Консоль тепер іде з двома пластиковими підставками для горизонтального розташування, а для вертикального купіть окрему підставку, хоча насправді вона наче й стоїть без неї.
Ну от тепер ви забагато знаєте.
Верхні плати глянцеві, а нижні матові. І як на мене, це дуже-дуже дивне рішення.
Хто до цього додумався?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.